Вам не здається, що поки от ми не можемо переобрати Раду, поки ця Рада, бо всі реформаторські закони ми можемо прийняти тільки коли буде оновлена Верховна Рада, в цей час створюється система, схожа на систему Януковича, або там Генеральна прокуратура, судова система, все це.
Да.
Тобто і потім, коли вже будуть прийняті акти, вони вже не впишуться в це життя. Тобто, чи не здається вам, що зараз ми втрачаємо час? Що з цим робити, я точно не знаю, але система збирається тима цеглинками, якими вона була от до того.
Да. Ви абсолютно праві, тому що жодної реальної реформи, судової реформи прокуратури, правоохоронних структур в дійсності не відбулося. Я, звичайно, з цікавістю слухаю виступи наших міністрів, генерального прокурора, там, людей, які відповідають за суддівський корпус, які пояснюють тим, що ну, сьогодні ж війна, сьогодні не час займатися реформою. І тому судді продовжують залишатися на 90% ті самі. Але, ви знаєте, це абсолютно не виправдання. Тобто потрібно міняти те, що треба проводити і приймати закон про люстрацію, на підставі якого там кожна людина, да, наприклад, там, яка працювала там на високих посадах за часів президента Януковича, вона не має права займати жодних посад в державних органах влади протягом 5 років, мінімум 5 років. Працював в адміністрації там на керівній, якщо це не технічна посада, якщо ти працював там заступник глави РДА чи голова, все, іди в бізнес, іди займайся громадською діяльністю, ти не можеш бути державним службовцем, тому що тоді чесних людей не було. Те саме з суддями. Ми бачимо зусилля там відчайдушки, скажімо так, жменьки людей, там Єгор Соболєв і інші, які намагаються це довести. Але, на жаль, там ні прем'єр, да, Яценюк, там, ні парламентська більшість, яка представлена, там, вона великих там бажання змінювати цю систему не має. Тому ми або ця система з'їсть дуже швидко, як це відбулося після помаранчевої революції, з'їсть громадянське суспільство, або ми змушені будемо шукати якісь, ну, радикальні методи впливу заміни цієї системи.